Україна у вогні палає, йде війна між добром та злом. Стогне батьківщина, знемагає, наче птах із зламаним крилом. Хто країну захистити зможе? Янголи, та чи вони не сплять? Хто їй в цьому пеклі допоможе? Села та міста її горять. Світло й темрява затіяли кривавий та жорстокий, не по-людськи бій. Б'ється сатана та Боже правий, за мою країну йде двобій.
Напишу бійцю послання у шпиталь чи на війну. Від схід сонця до смеркання буде оберіг йому. Має знати, ми думками, молитвами поряд з ним. І хай нашими словами буде дух його міцним. У яку б скрутну годину не потрапив би боєць, за тобою, побратиме, вболівав мільйон сердець. Закриваючись собою, не пускаєш лихо в дім. Ми пишаємось тобою, ти потрібен нам усім.
За тебе молитись дозволь мені, це так важливо, вести перемовини з янголом, щоб уберіг. Ти знаєш, життя – це не біль, це дарунок і диво, це сяйво зірок та пригод і безліч різних доріг. Дозволь на чекання й на мрію, це так надихає. Розмова віч-на-віч із Богом дається не всім. Хай янгол завжди над тобою крило розправляє, від кулі, від лиха щитом закриває святим. Хай слово моє і думки оберігом в дорогах, що робить тебе непоміченим для ворогів. Молитимусь я на усіх мені відомих мовах, проситиму всіх мені знаних святих і богів. Дозволь через простір і відстань тебе обійняти. То є неважливо, в веселощах ти чи в журбі. І де б ти не був, маєш завжди і скрізь пам'ятати, що хтось оберігами стелить дорогу тобі.
Синку, як ти там? Чи сьогодні їв, як ся маєш сам? Чи не захворів? Кожній Божий мить думаю про тебе, серденько болить, молюся у небо. Янгелів прошу тебе боронити, на серці ношу за тебе молитви. Синочку, глядись, хоч тебе не знаю, живим повернись, як свого благаю.